Доброго дня! Сьогодні у нас тема номер чотири – займенники та дієслово to be. Займенники pronouns – це I, я, you, ти, ви, we, ми, they, вони. He, she, it – він, вона, воно. It використовується з усіма неживими об'єктами та також з тваринами, та також слово a baby – це it, дитина. Це ще не he і не she. Дієслово is завжди повинно бути в англійській мові. Ми говоримо «це красиво», в англійській мові «це є красиво». It is beautiful. Дієслово обов'язково має бути в реченні, особливо to be. I am, you are, he, she is. Якщо змінюється залежно від займенника. Ось як це відбувається в теперішньому часі. I am, you, we, they are, he, she, it is. Для зручності та швидкості мовлення дієслово to be скорочується за допомогою апострофа. I'm, he's, it's, we're, she's, they're, you're. Щоб сказати в негативному, ми додаємо частку not до дієслова. I am not або I'm not. You, we, they are not. You are not. He, she, it isn't. It, it's not. У піснях та словах можна натрапити на слово ain't. Граматично воно неправильне, але повсякденно заміщує I'm not, are not, he's not. Використовуємо лише в теперішньому часі. He ain't here. Це означає he is not here. Його тут немає. We are not actors. Ми не є актори. I ain't perfect, but it's not true. Я не є ідеальним. Щоб зробити запитання, нам потрібно поставити дієслово to be першим у реченні. Наприклад, am I happy? Are you happy? Is he, she, it happy? Are we happy? Are they happy? Якщо на запитання можна відповісти так або ні, у відповіді теж вживаємо дієслово to be. Наприклад, are you a professor? Yes, I am. No, I am not. Are you an actor? Yes, I am. Давайте трохи попрактикуємо. Якщо ми задаємо питання, ми ставимо або am, або is, або are. В даному випадку cat – це у нас є it, тварина, тому is. Is it a fat cat? Є це жирний кіт. Відповідь буде yes. Яке питання, така відповідь. Yes, it is. Це є. Я є Богдан. I – це у нас am. I am. Треба добре вивчити табличку I am, you, we, they are, he, she, it is. Е, I am Богдан. І питання am виносимо наперед. Am I happy? This bed – це ліжко, є поганим. Ліжко – це it, це виходить is bed. This bed is bad. Е, щоб задати питання, is виносимо наперед. Is this bed, is this bed bad? Є це погане ліжко? Або є це ліжко поганим? Ми є українці. We are Ukrainians. Are виносимо наперед. Are we Ukrainians? He – це у нас виходить is. He is a glad dad. Він є радий тато. Is he a glad dad? Молодці. Для більше прикладів переходьте в застосунок та проходьте там більше іспитів. Дякую за увагу та успіхів!